Це таке питання, пише мені чоловік в лічку. А, Володимир, як купити на 5000 акумулятори? Хочу на почом, так далі. Все. Йому вже там поотвічали, він, а там реально чи це підкол на 5000? Объясняю, ребята, ще раз объясняю. Акумулятори в розмірі 18 650, ось новесенькі LG-шечки 25-го году. Розмір 18 на 65 мм, поняли? Вони максимальної ємності 3,5 тисячі мАч або 3,5 ампер години. Поняли? Поняли? Оце самі кращі акумулятори. Samsung і LG. А є розмір 21700. І не путайте хрін з пальцем, ребята. Тому що це розмір 18, а це 21. Вони більші у нас, дивіться, ось як вони виглядають. Бачите? Вони товстіші, 21 мм в діаметрі і 70 мм довжина. Запам'ятали? Оце в чому різниця. І такі на 5000 бувають, а такі на 5000 не бувають. Так що ви не обманюйтесь, якщо Володимир показує щось похоже на палець, то то може не палець, а може щось друге, понімаєте? Із-за того, бо всі батареї похожі на пальчикові, яку хоч на відео покажи, люди не понімають, який це розмір я держу в руках. А я держу в руках більший розмір, а вони тоді кажуть, ти намахуєш, таких не буває. Так що дивіться уважно за розмірами.